Доброго ранку усім. Ось була вчора в селі, знов привезла чергову порцію щастя. От такі помідорки вродили. Зараз зважим, що воно за гіганти. Так. сімсот сім. Все одно рекорд не побитий. Рекорд вісімсот шістдесят був в прошлому році. А тут іще помідорки на переробку, і тут на переробку. А тут грушки Бера. Зараз зважимо і грушку. Тоже дуже великі плоди в цьому році. А ну, двісті сорок чотири грама. Нічогенька так вродила.